Отже, слухаймо казочку «Брат і сестра». В одній хорошій сім'ї, в гарному будинку, жили-були хлопчик і дівчинка. Були вони братом і сестрою. Хлопчика звали Ваня, а дівчинку Маша. Ваня був старший за сестричку. Мама завжди казала: ви брат і сестра, тому не сваріться. Вані іноді здавалося, що мама любить Машу більше, що обіймає її частіше, що цукерки у Маші смачніші. А Маша теж думала, що мама міцніше цілує Ваню, більше з ним грає і ніколи не сварить його. Ні, ви не подумайте, і Маша, і Ваня часто грали один з одним і навіть ділилися цукерками, коли мама строго дивилася на них. Але Вані іноді дуже хотілося бути у батьків єдиною дитиною. А Маші навіть колись сон приснився, що вона одна донька. І ось одного разу діти грали в садочку, шукали скарб, і скарб знайшли. Справжнісінький скарб. Хіба таке буває? Ви можете повірити, що прості хлопчик і дівчинка знайшли справжній скарб. Ось і діти не повірили. Але він стояв перед ними. Гарна, справжня, старовинна скриня. «Це я його знайшов», – закричав Ваня. «Я тобі допомагала, значить, ми знайшли його разом», – почала сперечатися Маша. «Ні, я знайшов. Ні разом. Я його дістав, а я копала. А я приніс лопатку, якби не моя лопатка, ми б до нього не докопалися, а ти не хотів копати взагалі». Діти ніяк не могли зупинитися, продовжували кричати один на одного. Вони не знали, що в скрині сидів малесенький шкідливий дідок. Він чекав тисячу років, коли його витягнуть зі скрині, і дуже-дуже хотів, щоб це були брат з сестрою. Дідок, звали його Скандальчик, оживав тільки тоді, коли біля нього лаялися діти. І зараз він був сповнений сил. «Ей!» – закричав він. «Випустіть мене звідси!